Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 28 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Ух, вам так. До вас прям спішить імператриця. Це говорить про те, що, можливо, хто на цей день запланував якісь собі косметологічні процедури, можливо, хтось навіть з чоловіків вирішив на цей день відвідати перукарню, то у вас все буде вдало, ви залишитесь задоволеними. Також, хто розпочав якісь нові проекти, можливо, щось започаткував, десь якесь підписання або погодження паперів, також для вас буде вдалим. Будуть у вас приємні гармонійні стосунки із вашою мамою, у кого мама є, або, можливо, ви, як мама, можете бути також у гарній взаємодії із своїми діточками. Тож на цей день, що б ви не замислили, раз прийшла сама імператриця, то це для вас на всі питання ваші відповідь так. Тож бажаю гарного дня. Другий варіант. Вам так. Що б ви на цей день для себе не замислили, про що б ви собі там не забажали, вам варто розуміти, про все ви повинні мовчати і опиратися тільки на себе, на ті знання, які ви маєте, на ті наміри, які ви для себе намітили, не повинен ніхто нічого знати. Тому що, якщо ви тільки почнете ними з кимось ділитися, відразу ж у вас піде якась невдача. А тому все, що задумали, ви зможете втілити лише при тій умові, якщо ви будете зберігати мовчання. Зробите, а потім можете розказати, якщо забажаєте. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Королева кубків перевернута говорить про те, що зверніть увагу на свій емоційний стан і на стан свого фізичного здоров'я. Щось у вас там не гаразд, можливо, в когось є образи, можливо, хтось із дівчаток навіть плаче. Щось там склалося таким чином, що у вас наразі, ну, такі емоції розбалансовані, або ви не можете знайти якийсь вихід, не можете себе урівноважити, щось для вас поки що невідомо. Тож на цей день, по-перше, не варто звертатися за порадами до будь-кого, тому що вони вам не будуть корисними. По-друге, намагайтеся все ж таки урівноважити свої емоції. Будуть ваші емоції в порядку, ви зможете себе відновити швидше. А також, хто потребує, можливо, якогось там пройти медичний огляд там або звернутися за консультацією, то не ігноруйте це, тому що, ну, здоров'я з ним ніколи не варто шуткувати. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.